За ініціативи Почесного консульства Республіки Угорщина в Івано-Франківську, сприяння Фонду "Відродження Прикарпаття" та Посольства Угорщини в Україні започатковано міжнародний соціальний проект під назвою "Діти за мир у всьому світі". З десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року до першого червня дві тисячі шістнадцятого року діти зі всіх держав-членів Є С будуть складати карту України з пазлів у вигляді голуба, який буде прикрашений кольорами прапора кожної країни.
Мета такого проекту – популяризація України в світі, підтримка соціальних місій на міжнародному рівні, виховання підростаючого покоління на принципах мирного співіснування, взаємоповаги між націями і народностями.
Це відбувається заради все-таки миру. Це відбувається заради миру у всьому світі, бо трагедії проходять не тільки у нас в Україні, а й в інших країнах проходять. І недавні теракти у Парижі, і війна в Сирії. І всі. І то така виникла ідея, що не тільки просити миру в Україні, а у всьому світі, що не бути егоїстами в цих питаннях. А підтримку таку підтримуємо посольство. І за ініціативи нашої ініціативи і посольство це підтримує. І ми хочемо почати з Івано-Франківська, пройтись по всій Європі і закінчення зробити першого червня на День захисту прав дитини.
В Івано-Франківську учасниками акції, яка започаткувала такий міжнародний проект, стали діти учасників АТО, діти-сироти, діти вимушених внутрішньо переміщених осіб, а в країнах Євросоюзу активну участь в проєкті візьмуть діти української діаспори. Карту України передаватимуть як естафету з країни до країни. Вже зголосилися спільноти з Польщі, Чехії, Болгарії, Угорщини, Латвії. Офіційне відкриття проекту «Діти за мир у всьому світі» відбудеться в Івано-Франківську дев'ятнадцятого грудня.